Добрий ранок. Хочу вам показати, чи побачите ви ось той клаптик червоного кольору. А то галявина вся укрита маками, квіткою. Коли приїжджаєш, там дуже гарно. Мені трохи його видно. Це наше озеро. Всім привіт! Мене звати Ірина, канал Мистецтво Рукоділля. Я запрошую вас в в'язовишивальний влог. Розпочинаю я його сьогодні 2 червня. І розпочинається він з кардиганчику. Кардиган я в'яжу в тестуванні у Ірини Бароян. Отримала я вже третю частину, це рукави, і ось набрала потрібну кількість петель і пров'язую зараз довжину. Ось так він виглядає, чудовий. Мені дуже все подобається, все виходить. Трохи погралася з інтарсією, але це досвід. <laughs> Досить такий хороший для мене, як для початку. І буду продовжувати, тому запрошую вас в цей в'язовлог літній вже. Так, дівчатка, вечір 3 червня. Хочу вам показати, на якому етапі я з кардиганчиком. Дуже я акуратно так повісила його, <laughs> тому що він спадає з плечника, і хочу показати, що я вже вив'язала один рукав і розпочала два рядки вже тут другого. По третьому етапу ми повинні завтра здати Іринці отчет. Я думаю, що я встигну, тому що рукав я цей розпочинала теж ввечері, і за сьогодні, вчора ввечері я розпочала, і сьогодні я його закінчила. Тож з цим у мене виходить те ж саме. Сьогодні ввечері я його розпочала і сподіваюся, завтра під вечір я теж його завершу, можливо, і раніше, тому що сьогодні відвлікалась на побутові справи, їсти готувала, прибрала, і між тим були у мене в'язанечко. Дуже мені подобається цей кардиган, я вже чекаю, коли я його завершу і буду носити, тому що я думаю, що я буду і влітку його носити, тому що у нас досить прохолодно знов стало, тому літні вечори з цим гарним кардиганчиком мені забезпечені. Ось так вімкнулася вам показати проміжуточний такий епізодик. Все, буду в'язати. Ну, ось так на сьогодні, 7 червня, я вам показую вже готовий кардиганчик, вже випраний. Єдине, що трохи вологий, тому я так вам виклала показати. Завтра піду, якщо все складеться, на фотосесію з ним. Іринці я вже його скинула. Все мені подобається, все добре. Єдине, що коли я з'єднувала, так, після, от, зараз так приближу, бачите, у мене пішло якась така, не знаю, як то, рядність, я не знаю, ось так от по полосочкам іде, і я її бачу. Чи в іншому напрямку я зв'язала, чи я не знаю. Звичайно, це не критично, але <laughs> я його помітила ще на початку, але думала, після прання воно кудись <laughs> дінеться, але не ділося. Дуже мені подобається цей кардиганчик. І планочку я зв'язала. Зараз вам примкнуся, покажу, як з планкою. Ось так кардиган виглядає спереду. Дуже цікаво. Для мене тут були декілька моментів нові, навіть та планка. По-інакшому вона і набиралася, вив'язувалась, і отвори для гудзиків. Дуже цікаво було мені. І ця планочка підняла трохи сам виріб.
Єдине, що вагаюсь, дівчата, і з дівчатами радилась в чаті нашому, між гудзиками, між дерев'яними підібрати під колір кардигана, або все ж таки щось знайти цікаве і підібрати під колір малюнка. Вагаю ще гудзиків. У нас в місті досить таки поганий, ну, не то, що вибір, їх взагалі майже нема, тому мені прийдеться їхати в Дніпро, щоб там пошукати, там і вибір більше. Але я не знаю, коли я туди поїду. Суто за гудзиками зараз не до них. Тому Ірина сказала, що то не критично. І якщо завтра складеться все, як я планую, то піду завтра на фотосесію в кардиганчики і потім вам покажу, як він на мені виглядає. Я молодець, <laughs> без зайвої скромності. Такий виріб, така річ, я навіть не вірю, що я сама його зв'язала. Він дуже всім подобається, цей малюнок. В общем, все класно. Я задоволена і знов Іринці дякую за те, що дала можливість, взяла в групу тестувальну, і ось так от я таку красу навчилася в'язати. Отже, до наступних включень. Ну що, давайте я вам покажу, розкажу, з чого я в'язала кардиган, з чого він складається. В'язала я його основну частину спицями 3,5. У мене є ось такі бамбукові. Я замовляла в Фейсбуці у дівчинки, коли спиці 3 купляла, і додала до замовлення ось такі бамбукові. Ось. І планку я в'язала трієчка, звичайні китайські спиці, все зв'язалось, все добре. По пряжі. Основна пряжа — це Alize Lana Cotton, 50 грамах 160 метрів, колір 688. Ось це залишок з 8 моточків у мене залишився. Тобто вся пряжа ушла, подарунок Галинки я використала наповну. Дякую ще раз тобі. Далі додавалася пряжа і купувалася на малюнок інтарсію, так? Зелений — це Gazzal Baby Wool номер 814.
Ось такий він колір. Дуже гарний. Це у мене на фон пішов він. Далі чорний колір — це 803, волосся я додавала. І бордо, 816 колір, номер. Це я в'язала з нього дві ниточки светрик на дівчинці. І у мене, якщо пам'ятаєте, я в'язала перед цим залишків кардиган, він такий з квадратів у мене вийшов. І ось ці залишки у мене пішли молочний, це лице, це вуста, я губи в'язала, і синій то на сережки був. Ось такою пряжею я в'язала. Всім, як завжди, задоволена. Взагалі, я така молодець, що я такий виріб вже зв'язала. Звичайно, знаєте, так, страхи убирала, що не читала декілька разів, перечитувала, передивлялась. Опис у Ірини неймовірний. Я вже і шкарпетки, і слідки по її опису в'язала. І зараз у групі тестування кардиган такий гарний. Я дуже задоволена, все зрозуміло, легко, що якщо були питання, Ірина досить доступно мені відповідала. Отже, мені везе на описи, на групи тестування, тому що у Світланки я задоволена, я зв'язала виріб, і у Іринки теж саме. Тому дякую вам за увагу. Давайте дивитися, що творила далі. Ну і покажу вам, що після кардигану, коли я його завершила в'язати, попрала і він висихав, я потрохи брала і вишивала гладдю оце пірячко на своєму піджаку. Все це вже завершено, і ось мені залишилась ось ця ділянка. Начебто і швидко йде, а іноді і взагалі не йде. Знаєте, якось зараз такий Настрій скаче між тим, що взагалі нічого не хочеться робити, і між тим, що ти хапаєшся за все, щоб думки не лізли в голову. Сумні. Отже, я потрохи вишиваю все ж таки це пір'ячко, і ми їздили знов в село до батьків. Сьогодні у мене ось тут <laughs> планери, три планера на столі. І чим сьогодні я займалася? Тим, що я на кухні розморозила морозильну камеру, все, він у мене пустий. І все перемила, перебрала, і зараз пишу собі, я завжди роблю заготовки на зиму і пишу собі, що мені треба заморозити, рецепти. Кожен рік я щось убираю, додаю, щось пішло, щось не пішло. І готую пакети, вийшла, купила, і для вакууматора, і для заморозки зіп-пакети. В общем, займаюсь тим, що готуюся, буду готуватися до зими, бо я завжди роблю заморозки і заготовки на зиму. Вони мене дуже виручають. Ось такі справи. <laughs> Мабуть, не буде така вишивальна, в'язальна ця декада. Все завершую. Можливо, завершиться ще окремо кардиганчику, ще і піджак. Давайте побачимо далі, чим займалася я. А ще хочу вам показати, що робила я замовлення у Галини на пряжу шкарпеткову і ось такі маркерочки. Нагадаю, пряжу фарбує Галина сама. Я залишу посилання на її канал в описі. Ось такий склад пряжі, яка вона гарна. Які тут кольори.
Як вона пахне. І я попросила підібрати, ну, ми разом з Галинкою підібрали під цю пасму маркерочки. Дивіться, які вони гарні. А ще я вам хочу сказати, що для мене дзен, коли вони ось так тарахтять. Я коли отримала посилку, то я сиділа тільки ось так от гралася цим звуком неймовірний. В общем, пряжа крута, єлі стрималась <laughs> не залишити собі, тому що цю пасму я замовила на подарунок. І я вважаю краще подарунка, ніж фарбована ось такою красою пряжа. Може, звичайно, бути, але це досить таки гарний подарунок буде. Сподіваюсь, він сподобається. Ну і не змогла Галинка нічого більше покласти. Ой, я не можу з нею. Дякую тобі ще раз. Отримала я посилку, а в ній ще ось така пряжа, 100% бамбук. До речі, ось тут він вам передається правильно. І ось така пряжа, шнурочок. Я не знаю, якщо вам щось зрозуміло буде. Він такий трохи тягнучий. Я одразу я взяла ці бобінки, і я просто не розуміюсь в цих пряжах, я не знаю, я тільки вчуся в'язати і тільки розпознаю, що таке шкарпеткова пряжа, як Іринка мені альпаку подарувала, <laughs> Галинка пряжа, і тут знов щось для мене нове. Як Галина мені відповіла, вона написала мені склад, але я так вже на пам'ять не пам'ятаю, і вона сказала, що хоче, щоб я спробувала ще літню пряжу і зв'язала колись собі літній виріб. Тому ось така краса у мене з'явилася. Дякую тобі, Галя, <laughs> велике за цю красу і за цю, що є можливість людині зробити приємно виробом, котрий ти створила сама. Капець. Все, похвалилася.
І буду працювати далі.